Radio U A Chicago.
Ну що ж, колеги, завіса залізна таки опускається. Путін не поїде на саміт БРІКС до ПАР. Замість нього, ймовірно, відправлять Лаврова. Нагадаю, у березні Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, звинувативши його у військових злочинах Російської Федерації в Україні. Тож у ПАР диктатора мали б затримати, але президент Південної Африки Сиріл заявив, що арешт Путіна на саміті БРІКС призведе до війни з Росією.
Але тут можна було б так само і Лаврова заарештувати. Тобто Лавров – це якби близька людина до Путіна, яка теж несе цю всю відповідальність за те, що відбувається. Тому, власне, мені ну, здається, що взагалі Росії не потрібно було б допускати ні на оці всі різні саміти і тому подібне.
Можна було б, але ми маємо західну дипломатію і їхню бюрократію. На жаль, на жаль, маємо те, що маємо, але якщо задуматись над майбутнім для росіян і для того ж самого Путіна, Білорусь, Іран, Північна Корея – досить непоганий список країн, куди можна поїхати на відпочинок і дипломатичні відносини побудувати.
Radio U A Chicago.